Будемо підбивати підсумки минулої доби та й загалом підсумки тижня. Одним із таких підсумків, неодмінно хорошим, є те, що літаки, західна авіація прибули до України вже в більшій кількості. Це і літаки F-16 від Нідерландів, це і французькі «Міражі». Це не новина, але це новина загалом цього тижня. Втім, за підсумками вчорашнього дня ми можемо бачити, як ці літаки літають уже, принаймні до України летять. Відповідне відео з міражами і льотчиками, які на них навчалися і будуть тепер їх експлуатувати українськими льотчиками, оприлюднили самі французи. Тобто це не в Україні, вочевидь, що воно зняте. Це деінде за кордоном, ну, вочевидь, що Франції, там, де відбувалося навчання і перегон згодом цих літаків. В небі їх так само фіксували. Були кадри буцімто перельоту з Польщі до України ось цих міражів. Ну, принаймні два тепер точно можемо говорити, що в нас є міражі. Льотчики, льотчики, Франція, дякуємо вам. Це початок з хорошого, як такий гарна настанова на сьогоднішній суботній день. Я хочу попросити вас також, друзі, ну, я почав з хорошого, щоб у вас добрий день почався, тому що далі буде різного, скажімо так, типу інформація, і хороша, і погана. Тому, друзі, поставте вподобайки, підпишіться на нас, пишіть свої коментарі. Розпочнімо. Курщина, з неї я стартую, оскільки це місце нових бойових зіткнень, наших штурмів, про які я традиційно не буду говорити, наскільки вони успішні, лише зазначу те, про що нещодавно ще було більше таких думок з приводу того, що російські війська вже не використовують північнокорейців на фронті, у Курській області. Вочевидь, що це, як тільки треба було почати нам контрштурмові дії, як одразу з'явилися північнокорейці. Ось це скріншот з відео стріму Мавіка, який виклав у Твіттер один із наших бійців, який воює на Курському напрямку. Власне, північнокорейці є, як ви можете бачити. І вчора вони якраз таки штурмували наші позиції в доволі великій кількості. Прийшли вночі, використовуючи тепловізійні накидки, між іншим. Це вже нова історія для того, щоб ховатися від тепловізійних дронів, щоб їх не могли виявляти. Тобто вони з'являються, вони стають вже небезпечнішими, а не просто так собі абсолютно тупою ордою, яка давить на наші позиції, тисне на наші позиції. Власне, і Зеленський, президент Зеленський вчора теж заявив, що вчора російська армія знову задіяла північнокорейських військових у штурмах на Курщині. І знову йдеться про велику кількість їх знищених, буквально сотні за вчорашній день, саме виключно на Курському напрямку. Знову ж таки, логіка, чому це сталося. Тобто не те, щоб їх зараз повністю відвели, я про це раніше говорив, 8 тисяч з 12, які залишалися в сухому залишку у росіян до використання після знищення 4 тисяч, 8 тисяч залишалося.
І вони не розчинилися десь у повітрі, вони не зникли просто так, десь де-інде. Вони насправді що були відведені з передових позицій глибше в тил для того, щоб перегрупуватися і почати нові штурми, ймовірні подальші нові на Курщині. Але, бачите, доля розпорядилася трішечки інакше. Північнокорейців довелося витягувати із резервів раніше, оскільки українські війська почали тактичні рухи. Ну, зокрема, те, що йшлося вчора, я це підтверджу, на південь від населеного пункту Суджа. Ось наш рух, давайте синеньким його позначимо. Ось такий наш рух тут відбувається. Наскільки успішний, будемо говорити за декілька днів. Поки що рух є, є активна реакція росіян у вигляді залучення уже відведених з передової частин, так само існує. Це те, що варто сказати. Тобто північно-корейські війська повернулися знову до Курської операційної зони. Що ще варто сказати? Тут, до речі, так само під Часовим Яром учора я побачив відео на ворожих ресурсах. У районі населеного пункту Тихонівка був уражений наш танк. Ви бачите, як це далеко від лінії фронту. Літає вороже оптоволокно. Ось таке відео. Не дуже приємно мені його демонструвати, коли вражається наша техніка. Дякувати Богу, що тут немає екіпажу, але був захований танк, який, вочевидь, замаскований був, ну, м'яко кажучи, так собі. Прикрили його гілками. І тут чітко видно, що це оптоволоконний дрон так вглиб лінії бойового зіткнення залетів кілометрів на 8 і уразив наш танк. До того ж, ворожий дрон, який виявив, власне, під час розвідки цей танк, зафіксував також і дуже схоже на детонацію нашого боєкомплекту. Тобто противник тут застосовує оптоволоконні дрони. Проти цього, хоча і знаходили певні засоби протидії представники птахів Мадяра, і Роберт Бровді про це говорив, командир бригади птахів Мадяра, але все рівно системного і надзвичайно ефективного якогось рішення проти оптоволоконних дронів немає. Але не варто думати, що це панацея і, в принципі, цей вид озброєння тепер буде вирішувати все на лінії фронту. Ні, він це не буде вирішувати. Є цікаві дуже різноманітні протидії, і не те, що протидії, є ще навіть, як то кажуть, нерозкриті частоти для польотів класичних дронів. Врешті-решт, наші дрони-бомбери, наприклад, що ми протиставляємо зі свого боку, що теж поки що, дякувати Богу, росіяни не можуть знайти цю протидію. Це наші дрони-бомбери, наприклад, такі, от як демонструє окремий полк безпілотних систем «Немезіс», вражаючи на Запоріжжі ворожі установки БУК-М3. Вочевидь, що це далеко від фронту. Нещодавно полковник Сухаревський, командувач сил безпілотних систем, казав, що, якщо не помиляюся, більше як на 40 кілометрів в тилу противника було знищено один із ворожих буків. Фактично зараз наші сили безпілотних систем дуже серйозно на окупованих територіях вони взялися за знищення систем ППО ворога. І це один якраз таки із випадків. До речі, чим цікавий дрон «Немезіс» і цього полку безпілотних систем «Немезіс», власне тим, що ним, наскільки я знаю, деякі оператори здатні керувати навіть із Києва. Тобто, будучи під'єднаними дистанційним зв'язком, вони можуть вражати цілі, будучи, умовно кажучи, в Києві чи дуже далеко від фронту. Та хоч в Польщі сидячи, вони можуть вражати противника. Тому їхній досвід тут таким чином застосовується. Це цікаві технології, які ми маємо, і це, до речі, ураження Бука М3. Про нього вчора повідомляв Генеральний штаб, про те, що було уражено Бук. Паралельно із цим сили безпілотних систем так само займаються і ураженнями вглиб території противника. Зокрема, вчора Генштаб підтвердив те, що було завдано удару по міні-НПЗ, як йдеться в Краснодарському краї, Албашнефть, безпосередньо, який забезпечує вороже угруповання військ на території України. Крім цього, ще одну цікаву цифру, знову ж таки, від Птахів Мадяра щодо технологій я в сьогоднішньому огляді хочу надати. Цікаві цифри про витрати, скажімо так, БПЛА і коефіцієнт корисної дії FPV-дронів за січень місяць на фронті від одного з найефективніших підрозділів БПЛА у Збройних силах України. Отже, Мадяр каже, що ККД, тобто коефіцієнт корисної дії птахів Мадяра, складає 38,8%. Що це означає? Це означає, що 3,8, ну добре, скажімо так, майже 4 дрони FPV з 10, тобто з 10 вильотів 4 дрони досягають мети. З 10 вильотів 4 дрони досягають мети. Це характеристика, це статистика птахів Мадяра, одного з найкращих підрозділів у Збройних силах України. Вони 4 з 10 долітають. Уявляєте, яка статистика, наприклад, у тих підрозділів, які не такі модні і сильні, як птахи Мадяра. Це я веду до того, що потрібно розуміти, потрібно усвідомлювати, коли раптом з'являється якесь запитання, а чому так багато там збирають на щось, а де мільйон дронів, а чому ми так мало бачимо уражень? Так от, лише задумайтеся, що на кожне успішне ураження припадає ну, приблизно 2,5 неуспішних, якщо ми беремо, що 4 з 10 долітають. На кожне доліт, і це не факт, що це буде там суперове ураження, припадає 2,5 неуспішних. На кожних два дрона, наприклад, які потрібні для ураження якоїсь цілі, бліндажа, просто піхоти противника, так от на кожні два дрони припадає 5, які не долітають до своєї мети. І то це тільки, знову ж таки, повторюся, за статистикою Мадяра. З іншого боку, ось такі дрони, як Немезіс або інші дрони типу Баба Яга, зокрема, напевно, найпопулярніші, найпотужніші, найцікавіші у наших збройних силах і наймасовіші, ось там наймасовіше буде неправильне рішення, сказати так. Це дрон-вампір, дрон-бомбер. Так от такі дрони-бомбери, їхній життєвий цикл складає 86 вильотів. Тобто 86 ночей, умовно кажучи, ні, це навіть не ночей, це менше ночей, тому що за ніч може декілька разів дрон вилетіти. 86 вильотів складає життєвий середній цикл дрона-бомбера. В той час, коли дрона Мавіка життєвий цикл складає 36 вильотів. Це от вам і відповідь, чому постійно на все збирають. На Мавіки, на бомбери, на FPV, тому що вони мають здатність знищуватися противником. І от на кожен 36-й виліт Мавік вражається. Це у птахів Мадяра. Причому це, до речі, статистика, ну, насправді дуже-дуже сильна і дуже потужна. На Куп'янщині натомість з'являються тривожні повідомлення про те, що противник просунувся в районі населеного пункту Западне, ось цього села. За деякими повідомленнями осінтерів, воно вже фактично що є захоплене. Будемо далі стежити, спостерігати за цією історією. Однозначно, що росіяни тут безсумнівно будуть намагатися об'єднати весь цей плацдарм своєї присутності на Курщині, всі ці язики, виступи, просування в одну загальну систему координат для того, щоб перетворювати свій тактичний успіх, уже поступово намагатися, принаймні, його перетворити в оперативний на Харківщині. І тут насправді що є проблеми. На Куп'янському напрямку нещодавно створений полк безпілотних систем, 429-й полк «Ахіллес», демонструє свою роботу, в тому числі якраз таки в районі Заоскілля, або радше на підходах до Заоскілля, знищуючи ворожу техніку, ту, котра намагається атакувати. Це відбувається не лише в Заоскіллі, але й на підступах до Куп'янська, нижче Куп'янська в районі Піщаного. Ну, тобто, фактично, що зараз Ахіллеси взялися повністю за ось цей район Харківщини, хоча як взялися, вони і так були до того взяті, так би мовити, відповідальності за цей район. Просто зараз, ставши вже полком безпілотних систем, перетворившись із батальйона у полк, фактично зараз спостерігаємо, як от постійно вистежують, де окупанти розміщуються. Це, до речі, класична робота для будь-якої ділянки фронту – вистежити, де ворог заховався, залетіти туди дроном, залетіти туди наземним дроном камікадзе, залетіти туди, задати удару, а можливо, артилерію, будь-чим іншим, чим тільки можна, для того, щоб знищити там противника. Ось це, власне, підсумки роботи буквально за один день польотів. Тепер уже 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», військовий автомобіль противника 1, знищений гольфкар 1, БТР 1, ліквідовано одного точного окупанта, ще 6 поранено і одну буханку пошкоджено. Здається, що це начебто невидатні цифри, але повірте, зараз Фронт виглядає дещо інакше. Немає ось цих от цієї масовості, ніде немає масовості. Одиниці піхоти, одиниці військовослужбовців рухаються для того, щоб захопити ті чи інші території. Ось такими одиничними групами продовжує ворог лізти на Покровськ. Проте зараз можна говорити в своєрідній мірі, що, ну, по-перше, позиції справді тут залишаються на контролі Покровську, просувань якихось значних не спостерігається в безпосередній близькості до Покровська. Є одна зміна, про яку, ну, очевидно, можна зараз сказати, скажімо так, публічно, про те, що вже навіть західні осінтери, Поля Волян, зокрема, з французький оглядач, він зазначив на своїх мапах, адже це вже відомо декілька днів публічно, що 5-та окрема штурмова бригада з району Часового Яру змістилася сюди, зокрема до району Мирнограда Гродівки, Покровська Гродівки, для того, щоб тримати тут оборону. Тобто напрямок Покровська посилюється однозначними додатковими нашими підкріпленнями. Загалом, насправді, можна спостерігати певним чином позитивну динаміку щодо зупинки ворожих військ. Цієї динаміки багато на осінтерських різноманітних зведеннях. Нею буду ділитися і ділюся, зокрема, на своєму телеграм-каналі, до якого я закликаю вас, друзі, долучитися, підписатися. Ось так, як бачите на екрані, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс. Так можете прописувати у стрічці пошуку цієї соцмережі і відтак долучатися до спільноти підписників мого авторського телеграм-блогу. Або в описі до цього відео, мається на увазі до огляду карти бойових дій станом на сьогодні, на 5 лютого, тут нижче, розгорнувши більш детальну інформацію, ви знайдете лінк, посилання на мій телеграм-канал. Продовжимо водночас із Покровськом. В той час, коли під самим Покровськом ситуацію справді укріплено та стабілізовано, боюся сказати, що стабілізовано, але вона на контролі, ось так буде правильніше сказати, на контролі. Південніше, на те, що називається поближче вже до Курахівського напрямку, ворог продовжує тиснути з відносною успішністю в напрямку Надєждинки з Нової Єлизаветівки та Новоандріївка Срібне. Срібне зараз майже захоплене противником. Як ви можете бачити, далі, ну буквально самісінька дещиця залишилася з кількох сіл та агломерацій, Горіхове, Котлярівка. Тут є, звісно, що наші оборонні позиції, але це фактично вже вхід в ворота у Дніпропетровську область, хоча я завжди закликаю не спекулювати на цій темі щодо того, що, мовляв, от ворог зараз зайде до Дніпропетровщини і все це біда поширення війни на чергову область. Ні, це не так. Я завжди повторюю одну і ту саму фразу. Війна триває не за те, щоб ворог не зайшов до Дніпропетровщини, а за те, щоб виграти війну у противника. Ось за що триває війна. Але об'єктивно, реалістично, тут неприємності є своєрідні в нас через те, що ворог просувається. Проте значно більше мене бентежить його, ну, назвімо так, інтенція до просування на напрямку Андріївка-Олексіївка. Ось по висотах. Ви навіть можете побачити, що тут такий своєрідний є кряж висот, на цьому напрямку, по якому ворог намагається рухатися. Що йому це дасть? Давайте, по-перше, я зараз вам доведу, друзі, що це висоти. Долучу іншу мапу, мапу топографічну карту України, і вона нам дозволить більш якісно подивитися на цей район. Отже, що ми бачимо? Ось це Андріївка, куди, власне, окупанти зараз атакують. Петропавлівка ними зайнята. Андріївка, куди вони атакують. Олексіївка, куди вони атакують. Але радше за все, це по ось цій червоній смузі, це якраз таки ця гряда висот, починаючи від Петропавлівки праворуч і до Олексіївки ліворуч, росіяни намагаються зайти. З якою метою? Щоб контролювати усе, що нижче. А нижче це фактично розлога ділянка річки Вовчої, долина, скажімо її так, долина, в яку входить і дорога Н-15, траса міжнародного значення, траса між Запоріжжям, точніше, між Дніпром і Запоріжжям, ні, не Дніпро, Запоріжжям, правильно я сказав, і Кураховом. Ось це головна траса, яку зараз планують контролювати вороги, зайнявши висоти. Які висоти? Ще раз зараз покажу на мапі Deep State в більш звичному форматі, для того, щоб це було зрозуміло. Ось ці, власне, висоти. Ще раз давайте подивимося уважніше. Маючи контроль над Петропавлівкою, ворог рухається на Андріївку і далі в бік Олексіївки, але не настільки населені пункти важливі, скільки, знову ж таки, повторюся, висоти. Тому що вони дозволятимуть встановлювати вогневий контроль над цією трасою між від Курахова, від Донецька, яка йде на Запоріжжя. Ці ділянки всі є в низинах. Давайте ми таким от штрих-пунктиром або заштрихую синьою зоною, як ділянки нижче цієї червоної лінії. Точно так само, як і все, що, наприклад, в Розливі, Одрадному і будь-яких інших ділянках, які нижче річки Вовчої пролягають. От що ми тут маємо, чому ворог використовує саме такий рух, чому йому цікава Андріївка і чому він туди рухається. Власне кажучи, на фоні всіх цих рухів, що на Покровському, що на Курахівському напрямку, у противника реально великі втрати. Руслан Музичук, речник Національної гвардії, вчора в одному з коментарів повідомив, що в окремі дні втрати ворога лише на цьому Покровському напрямку, який зараз, я нагадаю, Покровськ, Курахово, вони об'єднані в один донецьке таке спрямування. Так от, на цьому одному напрямку підтверджені втрати противника щоденно складають від 200 до 500 осіб. Тобто, ну, більш як інколи третина, інколи майже половина втрат ворога забезпечується саме виключно єдино на Покровському напрямку. Хоча справедливо сказати, що тут і, в принципі, до половини усіх бойових зіткнень на лінії фронту, зрештою, і відбувається.
З Покровська, друзі, перемістимося на Торецьк. Я просто сьогодні хочу такий доволі експрес-огляд зробити для того, щоб багато вашого часу не забирати. Вчора по Торецьку були інформаційні баталії, пов'язані з тим, що ворожі ресурси, зокрема вороже Міноборони російське, заявило, мовляв, Торецьк захоплений. Ні, це неправда. Торецьк не захоплений, тому що я завжди багато говорив і пояснюю ледь в кожному огляді про Торецьк, що зрештою неможливо захопити те, що майже вкрай знищено. І то, попри те, що це край знищено, важливо досягнути того. Зараз, давайте так, не буду заплутувати. Іде війна не за населені пункти, не за села. Іде війна за знищення сил противника. Одне одного росіяни знищують наші сили, наші війська знищують російські сили. І як наслідок знищення можливе подальше просування або окупація, або деокупація територій. Ось що є основною задачею військ. І, в принципі, те зараз і спостерігається, що в Часовому Ярі, що в Торецьку, що в Роботиному спостерігалося, що на багатьох інших напрямках. Головне не дати ворогу розвинути свій успіх, знищити його ресурси до тієї межі, щоб це далі було неможливо. Великі Новосілці, я постійно повторюю. І от у Торецьку це тотально зруйноване селище, яке, ну, приблизно виглядає так. Костянтин та Влада Ліберови, відомі військові фотографи, зробили обльоти і показують, як виглядає Торецьк. І то це ще навіть мені виглядає на те, що це не суперсвіжі кадри, тому що там є деякі впізнавані будівлі, зокрема в районі шахти Торецької, які виглядають більш-менш цілілими, а насправді такими вони вже не є. Відповідно, не можна захопити те, що вкрай знищене. Відповідно, але противник намагається просуватися далі. Йому логіка його ним захоплення населених пунктів потрібна для того, щоб вони слугували певними опорними пунктами, з яких далі продовжується їхній наступ. Ну, наприклад, як це було з Очеретиним на Авдіївському напрямку свого часу. Очеретине, яке фактично втратили майже без бою наші війська, згодом не те, що хабом для ворожих військ стало, воно стало ще й залізничним пунктом, куди їздить із Авдіївки залізниця, і це взагалі повне нахабство з боку російських військ, але вони його використали. Це повне нахабство і далі продовжують реалізовувати. Відповідно, зараз по Торецьку точаться такі бої, в межах яких максимально знищують просування противника, максимально купують, як знаєте, це російською мовою купірують, я не знаю, не можу знайти, скажімо так, обрізають, обрубують просування противника, не можу знайти відповідника в українській мові. Наші війська. Паралельно з цим не даючи можливостей йому накопичуватися, тому що якщо він не буде акумулювати свої сили в більшій кількості, відповідно далі він рухатися не зможе. Один, наприклад, із епізодів, тобто тут тривають бої в міській забудові, і абсолютно не є правдою те, що росіяни, мовляв, захопили Торецьк. Ні.
Не захопили вони його. В районі шахти Торецької відбуваються бої, хоча і ворог тут збільшує, скажімо так, постійні штурми і свою присутність в районі адмінбудівель шахти Торецької. На заході, в районі одного із териконів, та й сама історія, триває оборона. В Забалці триває оборона. Тобто, щонайменше на трьох районах околиць Торецька триває оборона міста, і міські бої тривають. Тривають постійні виходи штурмових груп, зокрема зі складу наших підрозділів поліції, національної поліції, які тут мають свою, наприклад, штурмову бригаду «Лють». От бійці «Люті» показують один з таких штурмових виходів, проривів до будинку, який був зайнятий російськими окупантами. І тут не йдеться про те, щоб їх вибити з цього будинку, тут йдеться про те, щоб, знову ж таки, не дати їм тут накопичитися. Що ми бачимо? Бійці «Люті» виходять, прикриваючи значним вогнем при великій кількості російської піхоти, яка просочується в будинки. Єдиний вихід – це фактично знищувати ці будівлі разом із піхотою. Поліцейські неодноразово демонстрували, як вони це роблять, і демонструють зараз знову таки. Прорив на бронетехніці, вогневе ураження, прикриття вогнем і закладка саморобних бомб, які створюються з мін ТМ-62. Далі евакуація і підрив цієї будівлі. Таких речей, це виглядає дуже просто, але насправді це абсолютно ні чорта не просто, це дуже складна операція, яка потребує ідеального таймінгу, швидкості від наших бійців. Ну, дякувати Богу, в цій операції наші бійці бригади «Лють», навіть ніхто не постраждав, навіть немає трьохсотих, тобто ніхто поранення не отримав. Тому такі речі, такі дії, вони весь час відбуваються у Торецьку. І казати про те, що Торецьк захоплений, це можуть робити тільки невігласи із Російського міністерства оборони, яким важливо втикнути ганчірку, як це сталося у Великій Новосілці, але з Великої Новосілки вони й гадки не мають, куди далі рухатися, як розвивати цей наступ. Більш того, я вже говорив про те, ну зараз поки що ще публічно не можна говорити, які саме райони були звільнені нашими військами, який там успіх було досягнуто у Великій Новосілці після взяття міста, я маю на увазі в районі Великої Новосілки, Новопавлівському напрямку. Але успіхи там наших військ є і доволі такі значні та болючі для росіян. Більш того, вони зараз навіть мають тенденцію до розвитку та подальшого просування, тільки поки що про них, звісно, говорити не будемо. Так от, цілком ймовірно, що по Торецьку, по Часовому Яру, коли ворожі ресурси тут будуть далі стиратися, подібні сценарії, як і по Великій Новосілці, будуть розгортатися. Але цілком ймовірно, що так, цілком ймовірно, що ні. Все від себе залежне роблять наші бійці, які роблять від себе, наприклад, бійці повітряних сил, які вчора командування повітряних сил підтвердило, що на Запоріжжі вдалося збити КАБ Чим – не повідомляють, але за тими даними, які є, якоюсь експериментальною зброєю. Тому все можливе ми робимо. Далі потрібні ще додаткові інструменти, в тому числі від наших західних партнерів, в тому числі і від нас, друзі, і з вами, від населення, яке має розуміти, що ми у війні. І ніякого миру нам ніхто не подарує. Ні Трамп, ні Келлог, ні Рубіо, ні будь-хто не подарує нам його. От на тому ставимо крапку. Дякую вам, друзі, за увагу. На все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.